З 8 березня, усіх мої кошеняточки, Усім бажаю сьогодні гарного настрою, Ніякого алкоголю, ніякого тютюну, тільки запашна та смачна кава. Мені подружка на день народження подарила цю чашечку. Це чашечка така ексклюзивна, ручної роботи, дуже гарна, дуже файна. Міцно тримає тепло, отож, в мене, хоч зима вже закінчилась, і наступила весна сьогодні, 8 березня 2023 року. Мої кошенятка, але я... мені подобається сидіти на підвіконні. Усе мене таке підвіконня. В мене я ж я, ми ж я ж як ми з вами спілкувалися, я ж кажу, в мене старий дім тут 4 метри висота потолків і. Довжина, ширина підвіконня десь 90 95 см. сантиметрів. То в мене на підвіконні тут цілий стіл. Он квіти, чайник, щось сидів, їв, тарілка, он штора, щоб сховатися. Ну, ми трохи не те кажемо. Усіх з 8 березня, усіх і жін, як кажуть, і жінок, і чоловіків. І ті, які не определилися, тож щастя, успіху, натхнення, хай ваші бажання здійснюються. і вже на дворі весна, кінчайте бухати, Дивіться на мене. Алкоголізм це не парок, а образ життя. Не треба. Зупиниться. Зупиниться у мене сьогодні подружка в гостях, у неї пригостила манго. Боже, яка укусна річ. Боже, з село і люди. Ні, ніколи в мене не було такого. Ну, десь там колись там давали кусочок, але такого кусноман. Зараз підуть овочі, фрукти, за зиму після цієї лапші, картошки від'їдіться цими вітамінами, приведіть себе у порядок. Ось, бо як просинаєшся. Тож, хай тверезость стане нормою життя. З 8 березня мої тверезі кошеняточки. Ай! Я хочу быть с тобой.